Вмотивованих, сильних та чесних прикордонники шукають нових бійців та обіцяють, що така служба – це не лише крутезний досвід, але й можливість виконувати саме ту роботу, яку ти знаєш і любиш.
В залежності від того, який має досвід в цивільному житті кандидат, які, яку має освіту, чи проходив військову службу, чи придатний за станом здоров'я. На підставі проведення цієї бесіди ми робимо висновок і запропонуємо від кухара до фінансиста або лікаря. Якщо проходить кандидат військову службу за контрактом, по мобілізації або строкову службу в можливо, попередньому своєму досвіді, ми використовуємо і запропонуємо ті підрозділи, які виконують бойові та спеціальні завдання.
Андрій Коваль – молодий медик. Він свідомо проходив інтернатуру у військовому госпіталі, аби потім лікувати наших бійців. І от тепер він точно вирішив, що доєднається саме до прикордонників. І зробив це не просто так.
Тут мені досить гарні запропонували умови, е, гарна заробітна плата, е, що теж немало важливо. Е, також е, зараз от є можливість і е, внесення служби за контрактом на один рік, е, що для моїх колег теж було важливо.
Що ж треба для того, аби поповнити лави охоронців кордону? Перш за все, мати щире бажання, по-друге, бути здоровим та зі стійкою психікою. Ну і, звісно ж, не мати судимостей. А підтримку та сучасне навчання своїм новобранцям прикордонники точно гарантують. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.